Чи є в світі що світліше за мамині очі, мов на небі зорі сяють, що посеред ночі, як в дитини доля рветься в них глибокі рани, як щасливою сміється щастя в очах мами, як в дитини доля рветься в них глибокі рани, як щасливою сміється щастя в очах мами. Чи є в світі що світліше за мамині очі, що любов'ю серце гріють у холодні ночі, як в дитини доля квітне в них веселка в небі, щастя іншого для мами, вірте, і не треба. Як в дитини доля квітне в них веселка в небі, щастя більшого для мами, вірте, і не треба. Чи є в світі що світліше за мамині очі? Вони вдень зорять за нами і чувають вночі. Тож не плачте, не сумуйте, сонця вам багато, як веселі очі в мами, дітям завжди свято. Тож не плачте, не сумуйте, сонця вам багато, як веселі очі в мами, дітям завжди свято.